Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Темою нашого уроку буде периметр многокутника. Робота з геометричним матеріалом, обчислення значень виразів та розв'язування задач. Зараз підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо. Ні хвилинки не втрачаємо. Приготувалися? Давайте працювати. Розгорніть свій зошиток. Запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число тридцять вісім. Один рядочок. Спробуйте знайти зайві числа та поясніть свій вибір. тридцять п'ять, сімдесят вісім, дев'яносто вісім, сім, дев'яносто шість, сімдесят сім, вісім, один. Яке зайве число? Правильно, зайве число – це число сім та вісім і один. Чому? Тому що це одноцифрові числа, а всі інші двоцифрові. Наступні. Знайди зайві числа. тридцять один, дев'яносто один, вісімдесят сім, шістдесят один, двадцять один, сорок один. Звичайно, зайве число вісімдесят сім. Чому? Тому що там у нас є кількість десятків та одна одиниця. Тобто тридцять один, дев'яносто один, шістдесят один, двадцять один, сорок один. А вісімдесят сім сюди не підходить. Зменш на десять кожне з чисел. вісімдесят сім мінус десять буде сімдесят сім. шістдесят шість мінус десять – п'ятдесят шість. дев'яносто відняти десять – вісімдесят. сорок п'ять відняти десять – тридцять п'ять. тридцять шість відняти десять – двадцять шість. п'ятдесят вісім відняти десять буде сорок вісім. Молодці, ви впоралися. Запиши вирази й обчисли їх значення. сорок зменшити на один. сорок зменшити на один. Наступне різниця чисел сто і десять. Різниця чисел сто і десять. Наступний сума чисел п'ятдесят п'ять. Сума чисел п'ятдесят п'ять. Наступне сімдесят збільшити на дев'ять. сімдесят збільшити на дев'ять. Від шістдесяти семи відняти нуль. Від шістдесяти семи відняти нуль.
До шістдесят дев'ять додати один. До шістдесят дев'ять додати один. Давайте перевіряти. сорок відняти один буде тридцять дев'ять, або зменшити на один буде тридцять дев'ять. Різниця чисел сто і десять дорівнює дев'яносто. Сума чисел п'ятдесят та п'ять буде сума чисел п'ятдесят п'ять. сімдесят збільшити на дев'ять буде сімдесят дев'ять. шістдесят сім відняти нуль буде шістдесят сім. І шістдесят дев'ять додати один буде сімдесят. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, обчисли вирази на дві дії. Самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? Давайте перевіряти. шістдесят сім відняти сім та додати десять. шістдесят сім відняти сім буде шістдесят, додати десять буде сімдесят. п'ятдесят відняти один та відняти дев'ять. п'ятдесят відняти один буде сорок дев'ять. сорок дев'ять відняти дев'ять буде сорок. сорок три додати один та відняти чотири. сорок три додати один буде сорок чотири та відняти чотири буде сорок. сімдесят дев'ять додати один буде вісімдесят та додати двадцять буде сто. Молодці. сімнадцять відняти сім та додати один. сімнадцять відняти сім буде десять. десять плюс один – одинадцять. вісімдесят додати п'ять та відняти один. вісімдесят додати п'ять буде вісімдесят п'ять та відняти один буде вісімдесят чотири. Якщо в тебе виконані всі приклади правильно, став сміливо собі смайлика. Тобі вдалося. Задача. У вчителя було тридцять аркушів кольорового паперу. На уроці учні використали десять аркушів жовтого паперу і стільки само аркушів червоного кольору. Скільки аркушів кольорового паперу залишилось у вчителя? Скільки було аркушів всього кольорового паперу? Правильно, тридцять аркушів. Скільки використали жовтого кольору? десять. А скільки червоного? Також десять, тому що в нас написано стільки само. Нам треба дізнатися, скільки ж залишилося аркушів паперу у вчителя.
Якщо ми знаємо, що використали десять жовтих та десять червоних, що ми можемо знайти? Правильно, ми можемо знайти, скільки ж аркушів використали. А в другій дії? А в другій дії ми можемо від усіх аркушів відняти тільки ті, які вже використані. Тобто перша дія десять додати десять дорівнює двадцять аркушів жовтого і червоного паперу, тобто використали. Далі тридцять відняти двадцять дорівнює десять аркушів. Відповідь: у вчителя залишилось десять аркушів кольорового паперу. Обери вираз, який є розв'язанням даної задачі. У готелі вільними є два тримісні номери. І ще один чотиримісний. Скільки вільних місць є в готелі? Який вираз нам підійде? Дивимось перший. два додати три додати чотири. Ні, він нам не підходить, тому що в першому номері чомусь два місця, а ми знаємо, що два номери по три місця. Тобто нам треба три додати три. Так, спочатку нам підходить другий варіант. Так, а потім ще до них додати один чотиримісний. Тобто буде три додати три та додати чотири. А скільки це буде? Скільки ж вільних номерів місць у готелі? Так, в цих номерах є десять вільних місць, бо три додати три буде шість, та додати чотири буде десять. На які дві групи можна поділити геометричні фігури, зображені на малюнку? Подумай. Так, многокутники або багатокутники і коло. Розгляньте фігури, чим вони схожі та чим відрізняються. Давайте подивимось. Межею багатокутника є замкнена ламана. Ланки ламаної є сторонами багатокутника. Отже, сума довжин усіх сторін багатокутника називається периметром багатокутника. Щоб дізнатися, який периметр трикутника, чотирикутника, ромба, будь-якої фігури, так, багатокутника, ми маємо усі сторони додати.
Давайте перевіримо, чи правильно знайшли периметр трикутника та чотирикутника. Розглядаємо: одна сторона три сантиметри, друга чотири сантиметри, третя два сантиметри. Чи правильно знайдений периметр? Так, три додати чотири буде сім сантиметрів, плюс два буде дев'ять сантиметрів. Чотирикутник три додати чотири, додати три та додати два буде дванадцять. три додати чотири буде сім, додати три – десять та додати два – дванадцять сантиметрів. Правильно? Давай з тобою пограємо в вікторину. Точка поєднання двох сторін – це... Давай, ми на минулому уроці розглядали з вами, що у кожного багатокутника є сторона. Сторона – це частиночка, яка лежить між двома точками, між кутами. Так? Ми знаємо, що точка поєднання двох сторін називається вершиною. Тобто там, де зійшлося дві сторони, це буде вершина. Що утворюється між двома сторонами? Між двома сторонами утворюється кут. Скільки вершин у трикутника? А скільки сторін? Три вершини, три сторони та три кути. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник. Що це? Це все називається многокутники або багатокутники. Будь ласка, нам вдома треба виконати номер двісті шістдесят дев'ять та двісті сімдесят. За увагу! Підпишись на канал, постав вподобайку, тобі не важко, мені приємно. До нових зустрічей!